Ми зустрічаємося влітку, сьогодні дуже спекотно, і ці дні взагалі ми бачимо температурні рекорди, очевидно. двадцять четвертий рік поб'є рекорд двадцять третього року, який був самим гарячим за всю історію спостережень. Нам це через війну ми не дуже стежимо за цим, але насправді ну, глобальні зміни все одно є. Звичайно, влітку ми не дуже думаємо про зиму. Так? Вона десь далеко, нам тепло, не хочеться думати про морози, про відключення і тому подібне, але насправді дуже швидко воно настане. Літо має властивість дуже швидко закінчуватися, а зима має властивість дуже довго тривати. Треба думати про те, що як мінімум психологічно підготуватися до того, що зима буде дуже складна. Вона буде складніша, ніж зима двадцять другого двадцять третього року, бо тоді для порівняння ми втратили на момент двадцять другого двадцять третього зими ми втратили три гігавата потужності по всій енергосистемі держави. Зараз ми втратили дев'ять. Ну, воно не буде прямий мультиплікатор, тобто не означає, що в три рази буде гірше, але буде точно гірше. Е, вже там, скажімо, складність сьогодні, ну, я не берусь прогнозувати, там, значить, скільки годин відключення буде, тому подібне. Ну, от то, що ми мали ці дні дванадцять-тринадцять годин відключення там, з перервами, я вважаю, що це цілком гарна така генеральна репетиція зимових відключень. Тобто, якщо не буде нових ударів, я розумію, що то, що я бачу там з експертного середовища, з всякої інформації інсайдерської і публічної, ну, відновити сильно потужності пошкодження ми не зможемо до зими. Все, що зараз говориться, це таке щось там, ну, дуже далекоглядні плани. Там рік, два, три. Тобто ми розуміємо, що цю зиму ми будемо жити, ну, щонайменше дванадцять годин відключень. До цього треба просто підготуватися, розуміти, що буде так, краще не буде. Тобто навіть якщо атомка, як обіцяють, вийде нормально з ремонту, ну, не треба думати, що там щось поламалось. Ремонтом називають, коли вивантажують паливо відпрацьоване і завантажують нове. О, так, так просто називається ремонт. Е, ну, і вона все одно буде давати, вона дає дуже там стабільну потужність. Е, в основному це буде що означати? Вона буде в нас вночі. Е, от, тому, напевно, ну, не знаю, є вже і так підприємства багато де попереходили та, на нічну зміну роботи. Очевидно, і ми, як люди, будемо потрошки десь так зміщатися, на жаль, в зимовий період. І треба розуміти, що ця історія надовго. Тобто при, при існуючій ситуації, темпах відновлення, мова йде про, ну, два-три роки щонайменше, реалістично п'ять.
Не треба слухати там заяви політиків, що ми там зараз побудуємо ще два енергоблоки на Хмельницькій АЕС. Ну, весь світовий досвід каже, що це стається, ну, щонайменше десять років, щонайменше. І бюджети завжди перевищують. Тобто це не українська проблема. Перевищення бюджетів таких об'єктів, це, ну, от останнє було там в Фінляндії будували АЕС, ну, бюджет збільшили в чотири рази, перевищили, а строки там планованих було п'ять, а реалістично п'ятнадцять. Ну, тобто та, так це відбувається, це дорого, складно і не дуже зрозуміло для чого. Е, тобто ми тут такі знову аутсайдери, в світі навпаки всі відмовляються від атомної енергетики, проєктів, скажімо, ну, для порівняння там за двадцять третій рік проєктів з атомки, які от прям плануються до введення, в двадцять три, планувалися до введення в двадцять третьому році, в десять чи навіть в п'ятнадцять разів менше, ніж проєктів по потужності, ніж проєктів сонячної тільки енергетики. Не кажучи вже про вітер, гідро і там все решта. Ну, тобто це, ну, відстала технологія за великим рахунком і тому подібне. Я взагалі люблю казати, що атомна енергетика – це класний приклад різниці між кліматом і екологією. Бо багато людей путають поняття. Так? Ну, тобто це кліматично нейтральна енергія, але екологічно дуже і дуже шкідлива. Треба розуміти, що е, відключення будуть серйозні. Е, ну, перш за все, треба змінити свої звички. Я настоюю багато вже років. Сила звички в цих речах є домінуючою дуже часто. Ну, перше, підготуватися в плані комфорту особистого, тобто теплий одяг, якісь фліски, якісь тому подібне, себе до цього підготувати. Купити елементарні речі, типу там термоса, і навчитися ним користуватися. Зараз гарно можна потренуватися холодну воду наливати, так? В термос він ж так само працює, <laughs> а взимку доведеться користуватися. Тобто не постійно кип'ятити там чайник, там гріти і тому подібне, а ну, мати, мати це в плані термоса. Ну, таких простих речей. Завжди тримати всі свої павербанки, пристрої старатися зарядженими. Якщо можна у вас вдома перевести себе на двозонний облік електричної енергії, переведіть. Можна спитати в обленерго вашому, і тобто це, як правило, там в цифровому режимі здійснюється, там заявка якась оформляється, якась може оплата є. І тобто у вас вночі з двадцять третьої години вечора до сьомої години ранку у вас буде тариф в два рази менший, ніж такий. Відповідно, ви зможете змістити все своє споживання, постаратися змістити на ніч. Це, по-перше, буде дешевше, по-друге, скоріш за все, електрика буде більш доступна вночі, ніж вдень. Тобто ви можете таймери ставити, заряджати свої пристрої, там, не знаю, прасувати в пізній час або дуже зранку, пральні машинки, посудомийки, холодильник завжди працює. То такі речі є. Практично на літо не рекомендую нічого наморожувати. Ці запаси краще в інший спосіб зберегти, там, консервації, сушіння там, і тому подібне, тільки не морозити, бо ми розуміємо, що, скоріше за все, якщо холодильник у вас буде там, в сумі в добі, коли у вас вдома буде ну, тепло, а Електрики не буде, ну, продукти будуть псуватися. І це навіть з точки зору харчової безпеки. Ну, так, бажано не наморожувати, не тримати там аж дуже багато речей. Ну, речі про повне завантаження там пристроїв, типу посудомийки чи пральної машинки, я вже думаю, всі зрозуміли. Економний режим на бойлері, в кого бойлер є, без сумніву. Це, за це все треба думати. Думати про створення запасів води. Бо ми бачимо в багатьох будинках, от зараз, так, це, ці відключення літні показали, весняні, що багато де йде в багатоповерхових будинках насоси підкачки води, вони не працюють. Ну, от можемо подивитися досвід уже Києва, да, де люди швидше до цього, так, вони набирають, наприклад, ванну, ще в якусь ємність, так, і звідти можна, навіть є такі на акумуляторах насоси, так, які дозволяють вам, звідти ви потім відбираєте. Звичайно, не для технічних потреб ця вода, але тим не менш це вихід, коли ну, просто в тебе нема води, хоч руки помити, там, в туалет використати. Тобто те, є такі речі, ці насоси дуже недорогі, ще можна зараз їх купити, тобто вони навіть на акумуляторах, ну, як на павербанку, так? Тобто можна цим користуватися. Там, звичайно, подачі великої не буде, але для побутових таких речей цілком вистачає. Тобто подумати про це, звичайно, створити запас харчів сухих, які можна легко розігріти. Подумати про туристичні, в кого тільки електричне приготування їжі на електричних пристроях, подумати про туристичні такі камфорки, так? Плиточки невеликі, які там на пропановому балончику працюють, купити кілька собі балончиків для того, щоб мати можливість просто хоча б розігріти щось. Звичайно, я не хочу там людей лякати блекаутом, але от якраз оці речі про запас їжі і тому подібне, це на випадок блекауту. Тобто треба мати, ми розуміємо, що таке блекаут, коли вимкнеться вся система в автоматичному режимі. З високою ймовірністю при цих графіках погодинних відключень це не станеться, але ну, ризик такий завжди є, скажімо так. І це буде означати, що світла не буде у всіх приблизно п'ять-шість днів. Бо там автоматично система вся вимкнеться, всі підстанції просто відключаться, коли буде сильне падіння напруги чи частоти. Відповідно, далі вони будуть кожну включати вручну. Цих станцій сотні по Україні. Тобто це за погодженням з диспетчером, це буде дуже довга історія. Тому треба до цього приготуватися. До того, що от, ну, така ситуація може стати, що ви будете робити, коли не буде там чотири-п'ять днів світла. За цим треба подумати, тобто це запас їжі, води, там, радіо. Ми забули всі про радіо, але радіо на батарейках знайдіть, купіть. Може таке статися, що іншого засобу зв'язку у нас не буде. Ми просто не будемо знати, що відбувається.
Про відновну енергетику. Багато хто говорить, от зараз ми поставимо панелі. Ну, я сам маю таку річ. Так, я поки що маю одну панельку, там в мене вона невеличка, сто десять ват, вона мені заряджає мій невеликий Bluetti, так, цей зарядну станцію. Треба розуміти, що зимою, восени, ну восени ще так, а зимою у нас такі зими останні роки. Я маю історію довгого спостереження, власником домашньої сонячної електростанції вже кілька років. Я бачу статистику. Сонячних днів дуже мало. Тобто сонце нам не допоможе взимку. На це треба забути. Тобто от зараз ми в ці літні місяці, бачите, ми навіть стали погодозалежні в плані енергетики. Гарна погода, коротші графіки відключень. Сонячно, так, сонячні електростанції зараз дуже багато дають в енергобалансі, тобто в пікові години там, до п'ятдесяти відсотків вже сонячні станції забезпечують нашу державу. Ну, у нас споживання впало серйозно. От, тому в балансі у нас сонячні зараз нас рятують. Е, і погана погода, так, от там, не знаю, там десять днів назад була, так, дощі, хмари, збільшився графік погодинних відключень. Це зразу видно, ну, принаймні мені зі сторони так точно. Е, тому треба, треба це розуміти, взимку цього вже не буде. У нас в січні, в лютому, в грудні сонячних днів може бути п'ять днів на місяць, шість днів. Ну і врахуйте, що сама тривалість світлового дня дуже коротка. Так? Сонце низько, в зеніті воно фактично не перебуває, і тобто генерація буде мінімальна. Тому на це не варто сильно сподіватися, але для, скажімо, якщо у вас є можливості купити там розкладну, ще якусь сонячну панель, і ви можете десь її розмістити на підсонячній стороні південній, наприклад, без сумніву, варто цим скористатися, навіть в плані такого для забезпечення, для зарядки, там, навіть коли невелика, невелике сонце, все одно воно дозволяє там мобільний зарядити, можливо, павербанк зарядити, чи той же, так як у мене, наприклад, ту зарядну станцію, від якої я вже потім собі вночі там, чи ну, темний час доби можу щось інше заряджати. Але великого сподівання зараз на це нема. Я взагалі сподіваюся, що на рівні держави будуть якісь кроки реалістичні. Там був крок, але його не довели, на жаль, до кінця в плані е, так званої системи нет-метерінгу, коли, ну, фактично ми ват за ват можемо скидати в систему, і потім нам це в кінці, наприклад, місяця компенсують, так, наш рахунок. Тобто це не модель зеленого тарифу, а це от саме модель ват за ват. Там, наскільки я розумію, Мінфін в якийсь момент просто, ну, втрутився і зупинив цю історію. Це дуже неприємно. Як на мене, це вдарило по, ну, такій, по привабливості цієї історії для особливо домашніх, там, невеликих власників. Так, тобто цілком можливо людина може, ну, не знаю, зараз, якщо ми говоримо про там два-три кіловата потужності просто сонця, ну, це Цілком розумні якісь там гроші в межах, там, не знаю, нехай тисячі доларів. Тобто це не є якась, ну, так можна рахувати собі, один ватт потужності зараз буде коштувати двадцять, двадцять, двадцять євроцентів, орієнтовно. Тобто це не така вже аж велика вартість. Але ідея в тому, що, ну, просто-напросто зараз такі умови, що для от такого власного невеликого споживання це стає невигідно. Так? Тому люди цього не ставлять, як ми бачимо по Європі. Так? Ну, балкони закладені, дахи закладені, нехай там три панельки, п'ять панельок, але, ну, чому це не дати цю можливість, чомусь це, ну, на якийсь момент... Е, там є якась зараз схема така дуже хитра, якось там називається, е, той, хто генерує. Так, але, на жаль, е, ну, треба до цього е, ставитися відповідально, хоча майбутнє, майбутнє все одно за відновною енергетикою. Ми розуміємо, що вугільної генерації в Україні вже нема, відновлювати її, скоріш за все, не будуть. Газова буде, але це перехідний, ну, в світі це вважається перехідний вид палива. Тому треба думати про, про сонце. Я не рекомендую думати зараз ні про вітер, ні про що інше. А рекомендую думати, звичайно, в довгостроковій перспективі про, ну, чи середньостроковій про сонце. Керуватися, скажімо, іншими рекомендаціями в плані вибору обладнання і, і рухатись в цьому напрямку. І головне, я починав психологічно налаштуватися. Це завжди легше, коли ти знаєш, до чого ти готуєшся. Буде непросто, але все буде добре.